Нині у нашому рідному краї дивна пора хазяйнує й гуляє, листя деревам, кущам золотить, краплями з хмаринки часто дощить. Може, ви, діти, не знаєте досі, як ця пора називається? Осінь. Я хочу розповісти вам, діти, дуже цікаву легенду про осінь. Було у осені чотири доньки: зима, весна, літо та осінь. Сонце всіх дуже любило, і доньки щедро віддячували його. По черзі доньки покидали сонце. Останньою пішла осінь. Сонце її дуже любило і подарувало осені чарівні дари. Ти, осінь, будеш ласкавою, щедрою, золотавою і барвистою. Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все своє золото. Будь щедрою, віддавай все своє багатство людям, і вони полюблять тебе. З тих пір осінь радує всіх ласкою, щедрими дарами, фарбує все навколо в золоті осінні кольори. Діти, осінь запрошує нас на город. Розглянемо, що ж росте на городі. Як все це назвати одним словом? Вірно, це овочі. Є овочі, які ростуть у землі. А ці овочі ростуть над землею.
Ми переконалися, що осінь виконує наказ сонця і кожного року дарує людям щедрий урожай.